Цікаві факти. Щодня просуваємося по будинку, по вулиці. Про це сказав військовослужбовець про бої на Бахмутському напрямку. Складні бої тривають і за Кліщіївку, і за Андріївку, і за Курдюмівку на Бахмутському напрямку. Там є певні особливості рельєфу, які ускладнюють звільнення цих населених пунктів. Про це розповів екс-командир полку Азов, заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін, зауваживши, що у Кліщіївці бої йдуть безпосередньо у населеному пункті. Там кожного дня поступово вдається вибивати ворога із будинків та вулиць. В Андріївці українські військові намагаються оточити окупантів із трьох боків. Це дозволить захопити вигідні позиції, щоб повністю звільнити населений пункт. Якщо буде повний контроль над Кліщіївкою та Андріївкою, то Курдюмівка буде питанням часу, не дуже довгого, але ці населені пункти мають специфіку рельєфу, яка диктує свої умови. Коли отримаємо повний контроль над ними, то не можна буде там затримуватися. Тоді ми опинимося в не дуже вигідному становищі. Треба одразу рухатись вперед, і це ускладнює планування та реалізацію, зауважив Жорін. Попри це варто розуміти, що Кліщіївка, Андріївка та Курдюмівка – це вже умовні території. Російські окупанти майже повністю знищили ці населені пункти. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті. Слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу всім, друзі. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.